Медичне страхування для студентів в Австрії. Звертаємо увагу, безкоштовне медичне страхування для українців наразі скасовано. Тому, якщо ви плануєте навчання в Австрії, наявність медичного страхування є обов'язковою умовою для перебування в країні. Для студентів передбачене спеціальне страхування за пільговим тарифом лише сімдесят три євро на місяць. Його можуть оформити ті, хто навчається в університетах або фахових школах, проходить підготовче навчання, наприклад, у підготовчому відділенні. Які документи необхідні для оформлення? Заповнена анкета, документ про реєстрацію місця проживання, паспорт або ай ді, послуги лікарів загальної практики, прийом у терапевта, стоматологічна допомога, госпіталізація, медикаменти, медичні засоби та допоміжне обладнання, профілактичні огляди, вакцинація. Ми не тільки допомагаємо зі вступом до навчальних закладів Австрії, а й підтримуємо на кожному етапі адаптації та переїзду, включно з оформленням медичного страхування. Хочеш отримати безкоштовну консультацію? Заповни форму зворотнього зв'язку на нашому сайті або напиши нам в інстаграм фразу «Хочу посібник», і ми надішлемо тобі детальний гайд із вступу в Австрії, понад п'ятдесят сторінок корисної інформації.